Це, Ілона Долар більше, ніж долар. Між нами все закінчено. Ти мене почула? Ні, ні, будь ласка, Вітя Рошен, не йди. Не кажи цього, будь ласка, я тебе прошу, я, я, ж, я ж люблю тебе, будь ласка, хочеш, я на коліна стану. Будь ласка. Все, Ілона Долар більше, ніж долар, я тобі сказав. Я більше між нами нічого спільного мати не хочу. Вітя Рошен, будь ласка, не, не кажи цього, будь ласка, я все заради тебе зроблю. Чесне слово, я, я змінюсь, Вітя Рошен. Скажи чесно, ти знайшов іншу, в тебе з'явилася інша, будь Так, а я не зрозуміла, а що тут за крики, що за сльози? Вас чутно аж на першому поверсі. Ілона Долар більше, ніж долар, чого ти плачеш? Вітя Рошен, будь ласка, не йди. Вітя Рошен, я не поняла, що тут відбувається, що таке? Що тут відбувається? А ви краще запитайте у своєї доньки Ілони Долар більше, ніж долар. Все, з мене досить. До побачення. Коханий, будь ласка, не йди. Що, догнала? Може, ти мені поясниш, що тут відбувається, Ілона Долар більше, ніж долар, га? Ти нічого не розумієш, мама. Чого ти його не зупинила? А, значить, я ще й виновата в ваших скандалах і розборках, да? Тільки потім до мене не підходь, я тобі сказала, я тебе попередила. Засирала цей мусор. Ілона Долар більше, ніж долар. Може, ти вийдеш, мені поможеш нарешті? Долар, ти що там глуха, я не поняла? До, до кого я звертаюсь? Алло, да, алло, подруга, привіт, що ти там розказуєш? Да нічого, Тамара Чорна Хмара, як завжди, забігалася як лошадь, зібралась ось посуду мить, бо хтось після себе посуду не може помити. Відвали від мене, я в траурі, ти що не бачиш, задралася своєю посудою. Ой, а ти що там розказуй? Я поняла, чуєш, а що там твоя мала Ілона Долар більше, ніж долар? Мара Чорна Хмара, да що вона, як будто ти не знаєш, он ниє за цим Вітєю Рошеном, хер би його побрав на мою голову. Капеліна, блядь. Ой. Не смій про мого хлопця говорити в такому тоні, ти мене зрозуміла? Дорогенька моя, я як я захочу, так і буду про нього говорити. Ти мене поняла, ти диви яка. Щас підеш мені прибирать тут. Умнічає вона мені. Ти представляєш, вона ще со мною переговарюється. Реально, вона до сих пор ниє за ним, капець просто. Короче, слухай новость, лучше сядь. Да заради Бога, Тамара Чорна Хмара, давай розповідай, що за новина, бо мені он посуду надо мить, бо хтось не може помить посуд. Давай кажи. Сьогодні на Ж Д вокзалі бачили Надю Слей, да. Повернулася, короче, дівчинка в місто. Кажуть, що вона зробила собі якусь операцію. Прикинь, я не знаю, що тепер буде. Представляєш? Да ти що, вона вернулась? Це ж це що може бути? Ти ж представляєш? Це ж тільки... Блін. А... Ілона Долар більше, ніж долар. Ти мене чуєш? Відкрий двері. Ілона Долар.
Ілона Долар більше, ніж долар. Ти що, глуха, я тебе гукаю? Що таке, що ти хочеш, мама? Вийди з моєї комнати, я сказала. Ти що, не бачиш, що я в траурі, мене Вітя Рошен кинув. Так, Ілона Долар, в мене є для тебе дві новини. Одна хороша, одна погана. З якої почати? Давай з хорошої починай. М, давай краще з поганої новини, добре? Ой, мама, ради Бога, давай вже будь-яку новину, для мене погана може бути хорошим, як будто ти не знаєш. Коротше, телефонувала Тамара Чорна Хмара і поступила така інформація, що Надя Слей повернулася в місто. Тільки ти не хвилюйся, добре? Заспокойся. Тобто, тобто, мама, ти хочеш сказати, що моя двоюродна сестра Надя Слей, яку я вигнала з міста, повернулася в місто? Ця лярва повернулася, ти хочеш сказати? Мам, ба, я дома, є хто дома? Ау, є хто дома? Надька Слей, це ти? А що ти не сказала, що ти вже приїхала? Я би тебе зустріла, а я тут ось цей цвіти поливаю. Ой, ба, привіт, рада тебе бачить. А де мама, що це я її не бачу? Де мамка? А ти що, не знаєш, де може бути мамка? Мамка твоя, як завжди. Де мамка? Поняла, ба, що нового ухажора обратно знайшла, да? Як завжди, я не удивлена. Та-да, твоя мамка, як завжди, знайшла обратно якогось багатенького собі тьфу, хахалька. Я оце одна дома цілими днями сижу. Ти, ти ж, навірно, голодна, да? З дороги приїхала. Ідем, я тебе накормлю, ноченька, ідем, ідем. Ой, ба, чесно, я така голодна і виморена з цієї дороги, я би з'їла щас цілого слона. Але спершу я прийму душ, добре, бо воняю капець.
Back. Don't say you hate me. Don't call me baby.
Алло, алло, да. Алло, братан, ти чув новость? А, яка новина? Повтори, будь ласка, яка? Та цей, Надя Слей же ж в город повернулась. Ти чув? Тобто повернулась у місто. Як повернулась? Там гепа, якого там вже чорти принесли? Вітаю. А Надя Слей дома? Скажіть, будь ласка, Надя Слей дома? Я... Ах, Вітька Рошен, це ти? Чого приперся? Що хотів, га? Я... Я чув новину, що Надя Слей повернулася назад в місто. Це правда? Вона зараз дома? Скажіть, будь ласка. Що? Га? Я тебе не чую, голосніше кажи, баба стара уже, я не розумію тебе. Голосніше кажи, що? Я у вас питаю, Надя Слей дома чи не дома, га? От карга стара глуха. Надя Слей дома, питаю. Ні, нема Наді Слей дома, все, давай іди отсюда зі своєю гвоздикою одною приперлася. Мало ти крові її попив, мало ти її крові її попив. Я щас возьму палку, я сказала, йди звідси. Да зрозумійте мене, я просто хочу з нею поговорити і все, вибачитись. А Вітя Рошен, я тобі сказала, йди. Ба, що за крики, хто там прийшов? Я взагалі йогою займаюсь. Вітя Рошен, що ти тут робиш? Надя Слей?
Надя Слей, ти, ти все-таки дома, це правда, ти повернулася. Так, Вітя Рошен, я дома, нарешті я оговталась після того випадку. Надя Слей, можна з тобою поговорити, будь ласка? Ти, ти так змінилася. До речі, ця квітка тобі. Вітя Рошен, візьми трубку, не дай Бог він пішов до неї. Я ще й приб'ю. <laughs> Дякую, Вітя Рошен, але давай поговоримо пізніше, бо я після дороги і надто втомлена. Мені зараз не до розмов, окей? Добре, Надя Слей, як скажеш, давай тоді потім з тобою поговоримо. Добре, без, без зайвих очей. Все, все, дякую тобі, я, я побіг. А пока, давай, Вітя Рошен. Угу. От скажи мені, Надя Слей, нахрена він тобі вгребся? Скажи мені, пожалуйста, мало він твоєї крові попив? Ти ж знаєш, що воно долар більше, ніж долар, що це буде? І- Надя Слей, не смій, я тобі сказала. Да, пока, Вітя Рошен. Ба, пожалуйста, не лізь, куди тебе не просять, я тобі сказала, я вже доросла дівчинка. Я сама розберуся з цим, окей? Все, давай, я в душ. Люда Секонд-хенд, чуєш, а хто це така стоїть? Де Оля Гривня? Надя Слей? Це ж двоюродна сестра Ілони Долар більше, ніж долар. Надя Слей. Повернулася в місто, уявляєш? О, Надя Слей, привіт. Ти, ти повернулася, я, я рада тебе бачити. О, Вітя Рошен, привіт. Ти, ти щось хотів? Я хотів з тобою поговорити і, і вибачитись за той випадок, що я тоді тебе залишив одну, розумієш? Я не мав цього робити. М, я зрозуміла, Вітя Рошен, а я же ж твоя Ілона Долар більше, ніж долар. Ну а що Ілона Долар більше, ніж долар? Надя Слей, я тобі клянусь, я розірвав з нею відносини, я її покинув. Можливо, ми могли б сходити з тобою в кіно і повернути час назад. Ти пам'ятаєш, як нам з тобою було добре? Ти хочеш сказати, Вітя Рошен, що ти покинув Ілону Долар більше, ніж долар? І тепер хочеш повернутись до мене? Я правильно тебе зрозуміла, Вітя Рошен? Так, Ілона Долар більше, ніж долар, ти де? Оля Гриня, стой тут, я щас прийду. Як скажеш. А-а-а, Вітя Рошен, тепер це так не працює. Ти думаєш, я забула про той випадок? Ілона Долар більше, ніж долар, ну будь ласочка, пішли зі мною на вписку до Бели Золотих Воріт, будь ласка. Толя Пікмі, я ж тобі казала, що я не можу з тобою піти на вечірку до Бели Золотих Воріт. Я іду з Ростіком, щоб позлить Вітю Рошена. А ти друг гей, ти понімаєш? Вітя Рошен не буде мене ревнувати до мого ж гея. Хіба ти цього не понімаєш, Толя Пікмі? Лучше покажи мені свого нового ухажора, давай. Блін, ці мужики повні козли. Сейчас покажу свого нового ухажора. Ну слухай, Толя Пікмі, нічого таки і пресик є. Реально нравится Ілона Долар. А ти знаєш, який у нього? Я просто улітаю. <laughs> Ілона Долар більше, ніж долар. Нарешті я тебе знайшла. Oh my God. Люда секонд-хенд. Ew. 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 Три рази ew. Ти що, не бачиш, що Толя Пікмі говорить, Люда? Ew, Толя Пікмі, закрий свій рот. Важлива новина, да? Ти це бачила? Вона мені ще рот закриває.
Іу! Коротше, тільки спокійно, Ілона Долар, там прийшла Надя Слей і зараз говорить з Вітєю Рошеном. Та пройдисвітка ще посміла прийти сюди, і вона посміла ще сюди прийти, і зараз я її влаштую. До речі, Бела Золоті Ворота влаштовує в себе дома вечірку, куди нас з тобою, звичайно, запросили. Тому я дозволяю тобі пригласити мене на вечірку. Надя Слей, ти, ти справді даєш мені шанс? М, Добре, Вітя Рошен, я дам тобі шанс. І ми з тобою домовились, напишеш, о якій годині за тобою зайти, добре? До зустрічі. Ілона Долар більше, ніж долар. Надя Слей, ти думала, що ти зможеш від мене завжди тікати, я тебе не знайду? Так, Люда Секонд-хенд, ти розкажеш мені, що між ними відбулось? Фух. А, точно, я ж хотіла тобі розказати. Значить, ми тусили на вечірці в Бели Золотих Воріт дома. І, блін, Бела Золоті Ворота, ти таку класну тусу устроїла. Просто Бела Золоті Ворота, це просто безподобна туса. Ой, да що ви, ребята, перестаньте, Ілона Долар, Толя Пікмі. Бела Золоті Ворота. Ілона Долар, мені кажется, там твоя двоюродна сестра Надя Слей з Вітєю Рошеном, який тобі подобається. Блін, і вона тут, дівка, і Толя Пікмі. Як же ж вона мене задрала, я вам просто отвечаю. Бела Золоті Ворота, ти чого її погукала сюди, блін? В мене є ідея, я гукаю сюди Надю Слей, а ти зможеш окремо поговорити з Вітєю Рошеном, добре? О, а я принесу нам ще алкашки, окей? Вітя Рошен, ну перестань. Надя Слей, ти сьогодні така страсна. Ну що, пішли в комнату? Ти обіцяла мені поцілунок. М, Блін, Вітя Рошен, мені здається, в мене закінчилась випивка. Можеш мені принести, будь ласка? Ну добре, Надя Слей, як скажеш, зараз принесу. Надя Слей, а що ти тут одна стоїш? Го до нас в компашку. Бела Золоті Ворота. <laughs> До речі, класна туса в тебе. Ну пішли. Прямую клас, да. Угу, да, скоро. Ну і шухер, препод, ребята! Зрозуміла, що тут відбувається, Ілона Долар, Надя Слей. Негайно пішли до директора, вона вас викликає. А ви що двоє тут забули? Дзвоник на урок для кого був, я не зрозуміла. Чорна хмара, вибачте, зараз ідемо. Люда Секонд-хенд, розкаже, що було далі? Та йдемо вже, обов'язково так кричать. Значить, слухай, далі було наступне. Ой, Вітя Рошен, привіт, а куди ти так спішиш? Ілона Долар більше, ніж долар, не очікував тебе побачити. Да я несу пунш Наді Слей. До Наді Слей, скажи, класна туса в Бели Золотих Воріт. Знаю, що вечірки в Бели Золотих Воріт як завжди на висоті. Ти, красавчик, іди сюди. Чо надо? Там дівчата стоять. <laughs> Ну і бачу, і що ти хочеш? Можеш, будь ласка, передати напій дівчині, яка в синій майці і в окулярах? Ну нічого така малишка. <laughs> Окей, я передам, спасибо, браток. Бела Золоті Ворота, туса просто отпад, я тобі отвечаю. Блін, де це Вітя Рошен? <laughs> Да ладно тобі, Надя Слей. Ой, там, здається, Ілона Долар з Вітєю Рошеном говорить, дівки, гляньте. Де? Якщо між нами, Ілона Долар, то Надя Слей сьогодні мені обіцяла дещо цікаве. <laughs> Ну і ти смішний, Вітя Рошен. <laughs> Да, я не жартую. Привіт, малышка. Красотка, це тобі. Ну, сучка. <laughs> Ну, спасибо. Чуєш, Люда Секонд-хенд, а може ти розкажеш, що було далі? О, Оля Гривня, ти хочеш почути, що було далі? Ну добре, значить, слухай, далі було наступно. Ребята кудись всі поділися, і я... Блін, Люда Секонд-хенд, а куди всі поділися? Надя Слей десь пропала, я не знаю, Ілона Долар десь загуляла, десь Бела Золоті Ворота, і Толя Пікмі десь пропав, до сих пір мені напій не приніс. Ладно, я в туалет схожу, пошукаю їх. Дай мені пройти. Я сказала, дай мені пройти. Бо ще сказала, ай, мені больно, пусти мене, ай! Надя Слей. Ребята, ребята! Іди до мене, Вітя Рошен. О, да, малышка, покажи мені страсть. Іло, Ілона Долар, там... Люда Секонд-хенд, ти що не бачиш, що я зайнята? Там Надя Слей. Що ж з нею не так з той Надя Слей? Блін, Надя Слей, що з нею трапилось? Вітя Рошен, Ілона Долар, здається, її, її зґвалтували. Де ви так довго? <gasps> Надя, Надя Слей? Так, задня парта, я не зрозуміла, що за розмови? Вам що, немає чим зайнятися на уроці? У вас немає завдання? Ілона Долар більше, ніж долар. Може, ти не підеш на вечірку до Бели Золотих Воріт? Мене серце не на місці, я відчуваю, що щось... Мама, я тобі вже сказала, що я йду на вечірку до Бели Золотих Воріт. Все я сказала, мене ніхто не зупинить, дай мені пройти. Ну що, Надя Слей, ти готова йти на вечірку? Надя Слей, ну залишся ти дома, ага. Ну послухай ти бабу стару, ну. Да, Вітя Рошен, майже готова. Зараз пару пшиків зроблю, добре? У мене погане передчуття, я хвилююсь за тебе. Скажи мені, чого ти хвилюєшся? Я йду не одна, я йду з Вітєю Рошеном, все буде добре. Все, давай, тебе наберу. Все, пошли, Вітя Рошен. Дивись, Вітя Рошен, ти за неї відповідаєш, ти мене почув. Бела Золоті Ворота, я хотіла сказати, тебе така класна вечірка. Ладно тобі, Оля Гривня, ти як скажеш, не дякуй. Я рада тебе вітати в нашому колі. Туса реально крута. Дівки, дивіться, Надя Слей з Вітєю Рошеном прийшли. Ну що, Надя Слей, готова сьогодні йти на другий поверх? Ну, не знаю, Вітя Рошен, я подумаю. <laughs> А Ілона Долар більше, ніж долар, як завжди, запізнюється у нас, да? Ой, дівчатки, привіт, я сподіваюся, що я не запізнилась. Та не запізнилась ти, Ілона Долар, вечірка тільки починається. До речі, Ілона Долар, тут Вітя Рошен з Надією Слей. Вона тут? Налийте, мені треба випити. Ну що, ти мені приніс, як і обіцяв? Приніс, приніс, не кипішуй. На. <laughs> Чудово. А тепер на, вали, ти мене не бачив. А ти дерзкий, Толя Пікмі. <laughs> Подивіться на цю Надю Слей. Стоїть, говорить з моїм Віті Рошеном. Як же ж вона мене хара. Що Ілона Долар більше, ніж долар, прямо так сильно тебе бісить Надя Слей? Люда Секонд-хенд, ти навіть не уявляєш, як вона мене бісить. До речі, в мене є одна ідея. Та Оля Гривня, і яка ж у тебе ідея? І одна таємниця про Надю Слей. Хто не знав, вона бісексуалка, а я <laughs> лесбіянка, і так стало, що ми деякий час були разом. А що ти сказала? Реально? Ха. Ну, Надя Слей, в тихом омуті черті водяться. Я зараз повернусь, в мене закінчився напій. Вітя Рошен, у мене закінчилась випивка. Можеш мені, будь ласка, принести ще, я поки в туалет схожу? Добре, Надя Слей, скажеш, а я принесу нам іще випивки. Ну, привіт, Вітя Рошен. Вип'ємо. Толя Пікмі, що тобі треба? Що, Вітя Рошен, ти думаєш, ти зможеш мене завжди уникати, і я забуду те, що між нами було, як ти клявся мені в коханні? Привіт, Надя Слей. Що, не забула ще мене? Ти? Що ти тут робиш? Оля Гривня, я тобі сказала, пропустила мене, а то я буду кричать. Кричи стільки хочеш, Надя Слей. Я їм все одно розповіла нашу з тобою невеличку таємницю. Надя Слей пішла в туалет. Ладно, дівчинка, я піду пошукаю Вітю Рошена. Давай, Ілона Долар, щасти тобі. До речі, захвати ще випивки. До речі, ти не бачила Толю Пікмі, бо він кудись пропав? Ні, Люда Секонд-хенд, не бачила, він реально кудись пропав. А ти, Вітя Рошен, казав, що я тобі не подобаюся, між нами нічого не буде, а ти ще той бісексуальчик. Толя Пікмі, це був перший і останній раз. Ти мене зрозумів? Цього більше не повториться. <laughs> Да ладно тобі, Вітя Рошен, ти так говорив і минулого разу. Вітя Рошен, ти тут, Вітя Рошен, <laughs> Вітя Рошен, Ілон, ти тут, Вітя Рошен, Толя Пікмі, що тут відбувається? На долар? Ілона Долар, це не те, що ти подумала. Ілона Долар? Ілона Долар, це не те, що ти подумала. Дай, дай пояснити все. Тільки не кажи Вітя Рошен. Вітя Рошен, ти гей? Толя Пікмі, ладно, ладно, він козьол, но ти. Я рахувала тебе своїм другом. Ілона Долар, дай я тобі все поясню, будь ласочка. Все, Толя Пікмі, закрий рот. Я від тебе не очікувала. Я рахувала тебе своїм найкращим другом. А ти просто фу. Ілона Долар більше, ніж долар, зачекай. Що, Толя Пікмі, задоволений? Ілона Долар. <laughs> Вітя Рошен, дуже радий. Нарешті це сталося. Ти думаєш, що, Оля Гривня, мене зупинять твої погрози? Пропустила мене негайно. Що, Надя Слей, ідеш до Віті Рошена свого, да? А я же ж я, я же ж те, що було між нами. Оля Гривня, я тобі сказала, пропустила мене. Про... Я сказала, я тебе не пущу до нього, ти мене поняла? Пропустила мене.
Та, Надя Слей? Ілона Долар, зачекай, нам треба поговорити. Надя Слей, будь ласка. Вітя Рошен. Вітя Рошен, це, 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 це не те, що ти подумав. Ти, ти вбила Надю Слей? Я, я її не вбивала, Вітя Рошен. Ти маєш мені повірити. Ти мене чуєш? Тут за крики. Ілона Долар, ти, ти. Тебе, ти маєш мені повірити. Бела Золоті ворота, скажи йому, скажи йому, що я не вбивала Надю Слей, будь ласка. Алло, алло, це поліція? Я хочу вам повідомити про, про вбивство. Лікарю, що ви мені скажете? Що говорити, дівчина померла майже відразу від великої втрати крові, тому смерть наступила майже негайно. Пане поліцейський, я, я й не вбивала її. Ви, ви можете мені повірити, будь ласка. Ілона Долар, правильно? Більше, ніж долар. Більше, ніж долар. Помовчіть, будь ласка, ми будемо з вами говорити у відділку, добре? Ну, будь ласочка. Ребята, ребята, ви хоч мені вірите? Будь ласка. Чесно, Ілона Долар більше, ніж долар. Я не знаю, як тобі вірити. В твоїх руках знайшли ніж, яким було в- вбито Надю Слей. Я не знаю, як тобі вірити. Але ти мене чуєш? Сталося дещо страшне. Я не хотіла, я не хотіла її вбивати. Ти мене чуєш? Я вбила її, я вбила Надю Слей. Пане поліцейський, я, я маю вам дещо розповісти. Так, я вас слухаю. А ви в нас хто? Люда Секонд-хенд, правильно? Мені здається, Ілона Долар більше, ніж долар, вона невинна. З чого ви взяли, що вона невинна? Всі докази показують на неї. Чи у вас є що розповісти? Розумієте, я щойно чула розмову Олі Гривні, де вона говорила з кимось по, теле... по телефону, і вона сказала, що це, що це вона вбила Надю Слей. Ви впевнені зараз в своїх словах? Ви розумієте, що за брехню може бути відповідальність? Так, так, це правда, і я не брешу. Ляпіть, що сталося? Галас такий. В неї, в неї в руках якась записка. Тут сказано, що це вона вбила Надю Слей, адже вона була в неї надто сильно закохана, щоб відпустити її. А я вам, олухи, казала, що я невинна, бо я, Ілона Долар, більше, ніж долар.